Dear passengers.
Дозвольте, Веніамін Вікторович, поздравляю з прибуттям на українську землю.
Ті, хто пам'ятають.
Від імені е, керівника служби нашого особового складу. Також хочу повідомити приємну новину, що наказом голови Державної прикордонної служби відзначений відзнакою за мужність в охороні державного кордону України, а також по клопотанню е, Державної прикордонної служби України, Луцькою міською адміністрацією вам закуплена квартира, оплачена, будинок здається в третьому кварталі цього року по вулиці Археологів.
Дякую. Служу українському народу.
Так що поздравляю.
Дякую.
Здоров'я, щоб все це помогло вашому виздоровленню.
Свій, свій угол є. Давай. Щоб на ногах стояв кріпко, так?
Обов'язково.
Так. Молодець.
Ну,
На новосілля запросиш?
Да.
Ну, перше, просто щоб дуже щиро так велике сказати дякую Марії Васильівні, тому що завдяки їй це поїхало на лікування. Ну і остальним, хто людям, це, по-перше, побажати миру та й здоров'я. Тому що в Ізраїлі не всі є.
Не встигла. Що все добре, серце теж певно розривається.